Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із благословенним днем середи, 28 січня 2026 року. Сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобних Павла Фівейського і Іоанна Кущника, преподобномученика Пансофія Олександрійського, преподобних Прохора Пшинського і Гавриїла Лесновського, святителя Герасима II, Паладаса, патріарха Олександрійського, священномученика Михаїла Самсонова, пресвітера. На Божественній літургії у православних храмах читається перше соборне послання святого апостола Петра, глава 4, вірші з 1 по 11. Христу убо пострадавшу за ны плотию, и вы в ту же мысль вооружитеся, зане пострадавый плотию преста от греха, во еже не ктому в человеческия похоти, но в волю Божию прочее во плоти жити время. Довлеет бо вам мимошедшее время жития, волю языческую творившим, ходшим в нечистотах, в похотях, в скотоложстве, в помыслех, в пиянстве, в козлогласованиих, в лихоиманиих и богомерзких идолослужениих. О немже дивятся несходящимся вам в то же блуда разлияние, хуляще, иже воздадят слово готову сущему судити живым и мертвым. На се бо и мертвым благовестися, да суд убо приимут по человеку плотию, поживут же по Бозе духом. Всем же кончина приближися. Уцеломудритеся убо и трезвитеся в молитвах. Прежде же всех друг ко другу любовь прилежну имейте, зане любовь покрывает множество грехов. Страннолюбцы друг ко другу без роптаний. Кождо якоже прият дарование, между себе сим служаще, яко добрии строители различныя благодати Божия. Аще кто глаголет, яко словеса Божия, аще кто служит, яко от крепости, юже подает Бог, да о всем славится Бог Иисус Христом. Емуже есть слава и держава во веки веков. Аминь.
Тому, отже, що Христос страждав тілом, ви теж озбройтеся тією самою думкою, а саме, хто страждав тілом, той перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі не за людськими похотями, а за волею Божою. Бо доволі часу минуло на виконуванні волі поган, тих, що віддавалися розпусті, пристрастям, пияцтву, гульні, напійкам та мерзенній службі ідолів. У тому вони дивуються, що ви не рветеся разом із ними до того самого багна розпусти, тож хулять. Але за це вони здадуть рахунок тому, хто готов судити живих і мертвих. На те бо й мертвим проповідувано благовість, щоб суджені за людською волею в тілі, вони жили у Бозі духом. Кінець усьому близько. Будьте мудрі і тверезі, здатні до молитов. Насамперед майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Будьте гостинні один до одного, без нарікання. Служіть один одному кожен тим даром, що його прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті. Говоріть лише у глузді Божих слів. Служіть лише у дусі тієї сили, яку дає Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і сила на вічні віки. Амінь. Євангеліє від Марка, глава 12, вірші з 28 по 37. И приступль един от книжник, и слышав саддукеи стязающияся с Ним, и видев, яко добре отвеща им, вопроси Его: «Кая есть первая всех заповедей?» Иисус же отвеща ему: «Яко первейши всех заповедей слыши, Израилю: Господь Бог ваш, Господь един есть, и возлюбиши Господа Бога твоего всем сердцем твоим и всею душею твоею, и всем умом твоим, и всею крепостию твоею. Сия есть первая заповедь. И вторая подобна ей: возлюбиши ближняго своего, яко сам себе. Больше сию ина заповедь несть».
И рече Ему книжник: Добре, Учителю, воистину рече, яко един есть Бог, и несть ин разве Его. И еже любити Его всем сердцем, и всем разумом, и всею душею, и всею крепостию, и еже любити ближняго яко себе, более есть всех всесожжений и жертв. Иисус же, видев, яко смысленно отвеща, рече ему: Недалече еси от Царствия Божия. И никтоже смеяше ктому Его вопросити. И отвещав Иисус, глаголаше, уча в церкви: Како глаголют книжницы, яко Христос Сын есть Давидов? Той бо Давид рече Духом Святым: Глагола Господь Господеви моему: седи одесную Мене, дондеже положу враги Твоя подножие ногама Твоима. Сам убо Давид глаголет Его Господа, и откуду Сын Ему есть? И мног народ послушаше Его в сладость. Один же з книжників, що чув їхню суперечку, а й бачив, як він їм добре відповів, підійшов і спитав його: Яка перша з усіх заповідей? Ісус відповів: Перша: слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Господь єдиний, і будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією думкою твоєю й усією силою твоєю. А друга: будеш любити ближнього твого, як себе самого. Іншої більшої від цих заповіді немає. І сказав йому книжник: Добре, Учителю, ти сказав по правді, що він єдиний, і що нема іншого, крім нього, а й що любити його усім серцем, усім розумом та силою всією, і любити ближнього, немов себе самого, це більш, ніж усі всепалення та жертви. Ісус же, побачивши, що відрік розумно, сказав до нього: Ти недалеко від Божого царства. І ніхто не смів більше його запитувати. Заговорив тоді Ісус і казав, навчаючи у храмі: Як можуть книжники казати, що Христос син Давидів?
Адже ж Давид сам був промовив Святим Духом: «Сказав Господь Владиці моєму: сиди праворуч від мене, доки не покладу ворогів твоїх підніжком тобі під ноги». Сам Давид зве його Господом. Як же тоді він його син? І багато людей слухало його радо. Благословенної усім середи, приємного посту і щирої, теплої молитви.